Ми, звичайна міська родина, яка одного дня вирішила купити стареньку хату в селі. І знаєте, ні разу не пожалкувала, тому що ось вже скоро друге літо, яке ми проведемо тут. Дитина забуває, що таке Wi-Fi, а ми забуваємо, що таке люди. Прикольно ж? Саджаємо, ремонтуємо. Все серйозно дуже. А головне, нас це не змушують ніхто робити. Ми це все самі робимо. Тому приєднуйтесь, буде цікаво.
Встречаем новый дом.
Блин, орехи, орехи, не, не дали орехи.
Встречай наш новый дом.
Ключ надо угадать.
Ну да. Тут все просто.
Ой.
Ой, двери оставим открыть.
Ну да. Хай мухи вилітають. Да.
Да ладно, все не так и плохо. Я в Ютубе видела все намного хуже.
Нет, а все для
Что там? Что там за?
О, це пластикова эта штука, как у нас была.
Что за пластиковая штука?
Та этот, как у Тёмы в комнате стоит.
Чого ти ржеш?
Так, ну це похід на опалубку.
Диви, яка тут спальня. О, двома тумбочками. З тріщинами по хаті. Даже Катя ж наче. Ти ще чому? Дивись, тут хтось рост отміряв усьо. Дев'ять лет.
Кладовище, крематорії, Коломая.
Зая.
Это ДБР как
Папа меня насмешил. Давай еще раз.
Боже, куди там це все дівати?
Смеши меня еще раз. Смеши, смеши меня.
А дед... А, ну да, дед же там инженером был.
Ой, Боже.
Дед ходил. Нет, бумага. Ходил.
Кака?
Кукушка. Кукушка, наверное, будет. Мы уходили.
Там чоловік воду робить.
Це один палісадник, там заїзд. Зараз. Це сарай, ну це все буде зноситися. Ось, ось оце все буде зноситися. Це сарай і літня кухня. Ой, горіхи під ногами. Будь здоров. А, далі у нас тут вон там сад великий. Тут ось ці халамідники, халамідники, понятне діло. Сад один. Там воно калітка, і за каліткою ще, ну там все заросше. Потім тут такий хозблок. Люди тримали курей, курятники і кролів. Ну це все. Хозблок тут, скоріш за все, і залишиться, тільки буде виглядати і трошки по-іншому. Там взагалі коза, мабуть, була чи щось таке. Ось так. У нас город. Так, це теж буде, це що ця літня кухня ще буде зноситися. Тут потім у нас ще одна калітка. Тут є тепличка. От. А це все. Отам зараз, починаючи від тіля, і отам до кукурузи, потім оце все везде, де оцей бур'ян, це буде наш город. Сейчас, що там? От. Там ёлка, яка мені дуже подобається. І під нею душ та туалет. Теплиця. Може, щось весною повирощую. Найскладніше оце буде зараз домовитися, щоб зорали, тому що в мене бабусі пай і пайщикам безкоштовно оруть. Нам оце все треба скосити і зорати. Там сусіди, там сусіди. Ось
Так, что?
місний житель. Це теплиця Тьом. Ось такі справи. Будинок повністю будемо перероблювати, звичайно, що кришу, що добудовувати, вікна більше робити, стелю піднімати. Ну, Коротше, роботи багато. Я ще... Коротше, минуло вже з того відео, як ми купили будинок і перший раз його оглядали півроку. Майже. Ми нічого не робили, не змінювали. Все, весь цей час ми займалися більше документами. Оформлювали кадастровий номер, приватизацію і все залишалося так, як є. Все планували почати весною, але весни щось ми не можемо дочекатися, <laughs> тому щось почнемо зараз. Щось почнемо зараз, тому що вже не терпиться, не терпиться вже якихось дій. Тому будемо потрошку щось робити, вам знімати, показувати, як ми це все будемо виносити, ламати, бо ось це у нас буде, як плита оця убереться. В неї тут ще кімнатка за плитою. Як оця плита убереться, ми тут будемо робити величезну кухню, вітальню. Ось там у нас буде кімната Артема. Ось така. А далі тут у нас буде ще прибудова і буде наша кімната. А ось це буде невеличкий коридор. І від ціля до ціля буде перегородка. І тут у нас буде ванна, туалет. Як бачите, туалету вже початок покладено. Зараз ми тут все почнемо вирізати, знімати. І ми ще прибудуємо сюди невеличку котельню. Ось такі плани на сьогодні. У нас в планах познімати, позрізати.
Випити собі трошечки кави і йти далі работать. На дворі ж така погодка, та ти що, бліна, так і хочеться вже на дворі, що то двигатися туди-сюди. Не то, що зимою там ні, в хаті трохи було, хотілося сидіти, як мороз, там.
Все знімає. Да. Тільки ти не впади. Да-да! Моя нервная система должна быть устойчивая, так как это халабуда. Ага. Привет, собака. Что, заново?
Не, ну ты смотри, до последнего.
Поставь мне черешню. Олежа, давай.
Не, ну оно уже, считай, технически упало.
Технически. О, Господи, еще собака. Ви що, тут всі не кормлені? Ну все чи ні?
Повиносили. То є нюанс. Зараз покажу. Тут ми ще нічого не робили. Тут зараз буду теж гребстись. Ось. Цей гнидник нам треба зараз прибрати. Ну, не зараз, не сьогодні вже. І показую вам. Ось у нас ще сад. Тут саме сад. Тут був такий величезний гнидник, ми його вже прибрали. Ось, і тут потрібно теж гребстись. Тут колись у нас буде стоять басейн. І я сподіваюся, що цим літом. Ось тут гребстись капець роботи. От, хотілося б сказати, що на цьому все. Але, дівчата, ні, і хлопці. Справа в тому, <clears throat> є нюансик, що це не сусідів діляночка, а це також наша. І ось це гребсти теж потрібно. Якщо хтось бажає на фітнес,